Я сейф. Через дорогу тип був.
Двоє біжать.
Відбігає, може, кину під себе.
Тих, тих.
Зараз. Єбать! Ти його теж в'їбав, до речі.
Да. А він тебе встиг, да?
Це хуйня, а не катка, давай за.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Так, де тут пост?
Не знаю, я думав чітко на жовту, а туди тіпи падають швидше. Я на цю саму край. А, і туди тип.
Я сюди вход. О,
Там є дупа. У мене всюди є люди. Каряк тільки прикинь.
Я б ще. О, мінік знайшов.
Мене зажали тут. Мене пушить. Хорош, ти мене спас.
Біля мене є ще.
Тут вони повсюди, старий.
Я би просто до тебе прибіг. О.
У мене напроти є тіпуля. Я не можу дати метку, бо я лежу. То ти кидаєш гранату?
Так.
Це на оранжевій, та. Чуєш, що тут робиться?
Грязь.
Тут теж є тіпуля на жовтій. Як він там на оранжевій вижив? Ти кидаєш?
З оранжевий. Шлема не мав, скільки бігав, ніц нема. Є аптека?
Бінти.
Пофіг.
Тримаємо його.
Акуратно, тут ще справа є. Справа, справа, старий. Аптеку взяв, юзаю. <laughs> Допушився.
Дав дві тички в
Хорош.
О, там когось нокнули.
Тут сімерок багато. І драгунов. Що робимо?
Я не знаю. Я би на кришу якусь виліз, чи що.
Тут на нашому можна було вилізти. Десь біля тебе?
Не розумію. А.
То бот чи що?
Так.
Він мене чуть не нокнув. Тут ще мають бути люди. Тобі щось треба? Сімерки, п'ятерки.
Я не знаю поки. Не шарю, де ті двоє.
Може, спетляли?
Ні, бігають.
На оранжевій.
Та.
Двоє. Один нокнутий. Маєш щось кинути? Другого накоцав. У нього один хп.
Може пушим?
А, пушим. Сходи, сходи. Давай, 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 зразу зліва. Ще один.
<laughs>
Сиділи <laughs> двоє на параші. Здробимо. Там аж. Що викинути?
Ну там от бачу, далеко біжить. Двоє.
Бачу. Пане коряк. Він нас заспотав. Добити, я попав ще з коряка. Давай, давай, давай. Все.
Там ще десь були далі, вроді.
Я хилюсь. Підеш того добивати?
Та от хочу його закріпити.
Хорош. Що ти ще когось бачиш?
Та. Той чіп піднімав. <laughs>
<laughs>
Та все вроді.
А гарно заспотав, ми йому скинулися одночасно. З крика і з тапалки.
А він так помітив, що нас.
Угу. Да, біг, біг, різко став і прям чітко в нас дивився. А ми вже його відцілювали.
Він думав, що ми його не бачили.
Так, ми вже його відцілювали.
Коротше, йдемо на нозі.
Та-та. Що те по бустах?
Та є.
У мене ноль, накинеш щось?
Давай.
Але не стій на місці довго так. Все, подякую.
О, там от, дивись.
Бачу, валим? Це бот.
Вот, походу.
Та-та, це бот.
Але болік приймає.
Що, серйозно?
Два. Це бос. Два боліка прийняв, прикинь?
Дивно. Я, певно, за той туп великий біжу. Думаєш, в спині згори вже ніхто не піде?
Не знаю. От зліва мають бути. По ідеї. Опа. Кемпів. Треба гору зайняти.
Диви, де зона.
От, бачиш, вони нас.
О, по мені попала. Ні.
Біжи, біжи, біжи.
Я ліг. Він мені в петельню попав. А як він так міг?
Я йому в голову попав.
З ким пів? Отам ти маєш на увазі? На жовтій?
Так.
Бачу, бачу.
Треба бігти.
Угу. По мені товчуть. Я низом пробіжу, мене не буде.
Їх приймає, да?
Ой, їх. Угу. Да-да-да. Ми там розмінялися по одному.
О, я його вбив.
Хорош. Там ще одна команда все рівно є. Плюс два треба. Можна. Але десь на дві катки, бо я буду вже йти спати. Дві, максимум три. Якщо маєте бажання, то погнали.
А ті будуть в машину сідати, да? У них машина є.
Може, йдемо в зону. Ти хочеш прикрити машину?
А от таке щось. Не знаю.
Тут вот тазик їде. Поїхав наліво.
От я їх бачу. Будуть зараз вроді сідати. Так. Один вискочив.
Я не встиг на секунду. Він за тим.
Ладно. Треба гоцати.
Я йду, коротше, в зону. Ну, зараз машиною перекриють і буде жопа. Ще нікого не бачу наразі. Того штука в зоні? В зоні. Ви до неї добігти. Тачка справа їде, бачиш?
То вони? Блін, вони нас спотнули.
Стали, стали.
Чи ні?
Думаю, та.
Чи ні? Сіли. А, вони поїхали.
Хай їдуть.
Вони дроп хочуть лутати? Ні? Ні. А, їх прийняли.
Тут вон нокнутий.
Ні.
Добити старий жовта. Його доїдають.
Десь на горі там є.
Угу. Я його не бачу.
Тут о. Да, бо 4 тички дав.
Зліва дими, чуєш? Бачу, типа жовта. Дав. Він побіг.
Бачу.
От. Хорош. Другий біжить.
Де?
Там само. Ладно, я біжу в зону. Там вон де ми, бачиш?
Угу.
А той справа на горі живий?
Не знаю.
Ти його не вбивав?
От вони біжать вроде, да? А я не бачу. Треба тих зліва закрити, бо то.
Та я вже в зону просто забіг. Старий, в мене є та штука, але я не можу, коротше, ті трикутники як. У мене не знаю, на які цифрі, коротше. Ой, блін.
Нажми G там чи що.
Та де? О, в натурі. Я відійду далі, вони вже мене нокали.
Блять, я не знаю, як я
Що таке?
тут виживу, конечно. Мене жовтою вже прикривають.
Тати на тебе дими?
Тут їх закрили.
А згори справа точно всі подихали?
Не знаю.
Добре, а ліві живі? Там один кидають. Жовта.
На оранжевій я десь ліг в траву.
Угу. Я в шоці, який патняк, блін. Ну добро, тоді без вас йдемо рейд. Ну, як хочете, пацани. У мене дві-три катки, я кажу, я спати піду, бо я вже трохи замучений. Ну там є, да? Я просуваюсь до зони трошки.
Так. 9 людей, да?
Чую, мене зараз приймуть.
Поки в них fight.
Тачку хтось підірвав. Вони там, та?
Тут є один, тут є. Ким?
У мене у порі. Тут.
Де?
На жовтій.
О.
Все, я взірвав.
Все.
Мені граната.
Вона.
Я. Кидай гранату під себе і лягай в яму, чуєш?
На. А, та ні, мені зараз я себе нормально чухаю. Так, у нас 4 тіпа лишилось.
Угу.
Два в БТРі, напевно.
Я бустаюся, старий, поживи трошки. БТР їде.
Так, двоє в БТРі. І двоє на оранжевій. Вийшли з БТРа.
А де БТР? На оранжевій? Угу.
Ну, то вони пушать їх.
Бачу, бачу, всередині. Бля, ми не в зоні. Я беру той його кемп. Потім БТР не дасть. Братан, ходи до мене.
Один одного нокнули. Старий, там треба підшумитись.
Пушим. Давай, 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 давай. Кидай молік всередину. Він рисає. Не горить, не горить. Красавчик, просто лучший. Просто лучший. Хлопці, дівчата. Та катка буде стопудово на каналі. То має бути моцніший коментар від вас. Та, ми скористалися ситуацією, що вони порозмінялися один з одного.
Так, що по дамагу? Косарі є.
Ну, у мене, думаю, десь 550, може. Може, 450, десь так.
505. Ну я вгадав. Ого, тебе 1300, чоловіче. Жорсткий. Каточку збережем.
А
М?
скільки я з МКшки там навалякав? Певно, весь.